Райден – найсильніший бос гри, який у моєму особистому топі найскладніших босів посів перше місце. Зараз настав час королеві всіх босів показати себе. Це повний і найкращий гайд на боса Райден. Як перемогти Райден за соло скарамуччю, не втрачаючи ХП, давайте подивимось. Починаємо з того, що битва з нею – це гра в рулетку, і порядок її ударів може відрізнятися. І першою атакою, яку ви побачите, буде хрест із сина. І з цього моменту будь уважніший. Якщо опенінг хрест, тоді ми йдемо по правій гілці патерну атак. Відразу після випаду в залежності від відстані до райден будуть. Якщо близько, то удар назад. Якщо середня дистанція – телепорт, кругова атака і випад. Дуже підступна атака, яку побачити можна рідко, але завжди несподівано, бо зреагувати практично неможливо, бо атака відбувається через 14 кадрів. Якщо знаходитись на дальній відстані, тоді отримуємо телепорт і три швидкі постріли електричних пилок. Дуже швидка атака. Рекомендується робити два шифти, щоб стабільно уникати. Четвертий горизонтальний помах доджем шифтом назустріч. Саме цей сценарій нам найбільш прихильний. Наступною атакою завжди буде розмноження. Райден телепортується на центр і створює три свої копії. Необхідно знайти справжню Райден. Найкраще робити це так. Підбігаємо до краю арени між клонами і дивимось, який з них випускає хрестову атаку. Це і буде справжня Райден. Підбігаємо до неї і робимо пару ударів. Біжимо не сильно поспішаючи, щоб шалені випущені постріли в нас не потрапили. Відкривається вікно для атаки, але не можна заграватися, бо після простої вона може робити хрести сина,
This world, a fleeting shadow.
який, напевно, і є найбільш складним ударом, бо це дві тички, зроблені із затримкою. Відстань випаду Райден велика, тому найефективніший спосіб уникнути – shift у бік Райден.
Відразу після випаду вона робить знову випуск електропил. Якраз у цей момент стійка Скари відкотиться і потрібно акуратно витрачати стаміну. Райден може зробити, якщо знаходитись до неї близько, телепорт з подальшим ударом по колу і випадом. Але найчастіше робить телепорт на центр, де повільно скидає електричні кулі на поле. В це вікно потрібно намагатися дамажити її і ухилятися між кулями біля краю арени. Варто діяти акуратно і не поспішати, а якщо знаходитись поряд з Райден, добре не буде, гарантований ваншот. А зараз ми дійшли до розгалудження. Це дуже впливає на рандомність і удачу. Може бути техніка розмноження, яку ви вже бачили і яка особливо не становить небезпеки. Ліва гілка. А може бути і атака, коли в Райден потрапляє блискавка, і тепер на арені будуть спавнитись три електроклітки, які вона найчастіше ставить під ноги твого героя. А саме в цей час робить атаки з лівої гілки, до якої ми ще перейдемо через кілька секунд. Щоб уникнути цієї мерзеної і рандомної атаки, необхідно грамотно використовувати шифти. Допомагає також і політ, хоча клітки і під час нього можуть дамажити. Тактика з різкою зміною напряму може допомогти, але в цілому це повний рандом. Ми дійшли до важливого етапу, і зараз для повноти картини я маю розповісти вам лівий сценарій. Починається битва, і першою атакою буде не хрест, а телепорт до тебе і потрійний удар у великій області. Тримаємось на відстані і відразу ж випуск швидкої смуги електрики. Необхідний грамотний шифт. Вона телепортується до тебе і б'є по АУЄ, потужна атака, від якої тільки й тікати. Наступне, що вона робить, це ще один телепорт до тебе і така ж атака, що й опенінг. Потрібно бути готовим, що вона телепортується на центр, де поряд з нею з'явиться електроядро, яке потрібно знищити. Каталісти та електрогерої добре з цим справляються, але мандрівник має автотаргет, який у випадку може нашкодити. Тому акуратно все виконуємо і отримуємо невелике вікно для атаки. Отримуємо телепортацію і АУЄ вибух. Може бути і кругова атака з випадом, але це рідко і завжди несподівано. Далі ще одна халявна атака з трьома електросферами. Необхідно знищити одну, щоб не втрачати ХП. Наступною атакою буде опенінг цієї гілки. Треба враховувати, що може бути з пострілом, а може без. А після неї може бути випад, який вона найчастіше не робить у цій гілці.
Варто відзначити, що ліва гілка легше за праву, і тут всі атаки більш довгі і передбачувані, але я наполегливо рекомендую при бажанні повторити мій челендж діяти саме по правій гілці. Давайте порівняємо фінальні атаки і підіб'ємо підсумки. А тут зустрічає атака блискавок, через яку починають падати блискавки з неба, а у Райден з'являються атаки з правої гілки. А саме хрести сина і випуск електропострілів, враховуючи, що є атаки для ближнього бою, які вона вставляє по ситуації. А ось і розгалудження. Або Райден проводить розмноження, але з тими самими блискавками, які досить сильно заважають. Або ж фаза так і завершується. Як результат, права гілка хоч і складніша, але краще, і нанесене ХП відрізняється в користь саме правої гілки.
Ooh, that's kind of small.
Now that's a lot of damage!
Думаю, що всі звернули увагу на кружечок біля ХП Райден, який на протязі битви заповнюється, і повне заповнення буде початком другої фази. Стандартна швидкість до переходу – хвилина 30, а якщо Райден зможе нанести атаку по твоєму герою, то час до переходу скорочується за кожний пропущений удар. У вікі пишеться, що ця шкала вміщує 900 умовних одиниць. Кожні 2 секунди Райден пасивно отримує 20, що рівно 90 секунд на повне заповнення. А при отриманні урону вона отримає відразу 40 одиниць, так само кожні 2 секунди. Тому, отримуючи урон, можна почати другу фазу набагато раніше. Але давайте зараз розберемося з другою фазою. Тут до Райден приростають руки і меч стає розміром з будинок. Райден отримує щит, який фактично дає їй імунітет. Найкраще знімається піро, кріо і дендроелементами. Всього 96 тичок, а також від часу він сам постійно спадає. Точної послідовності атак до цієї фази немає, тільки рандом і реакція Райден на дії гравця. Два удари і кидок електроплюмби прямо в персонажа. Один shift робимо назад, а другий у бік у той момент, коли плюмба майже накриває твого героя. І відразу біжимо подалі, бо арена маленька, а вибух від плюмби неприємний. В положенні за спиною Райден може зробити удар назад, а також є такий удар тільки круговий, якщо крутитися навколо неї. Куди ж без халявних ударів? Є дуже довгий замах для удару мечем, спокійно доджиться забігом у бік. Через секунд 30 після перетворення Райден телепортується на центр і створює ядро, яке необхідно знищити для спавна щита, який захистить від фатальної атаки. Саме в цей момент неможливо не отримати урон. Одна одиниця ХП витратиться гарантовано і злетить у персонажа.
Залишається розглянути лише пару атак. Помах мечем, який провокує викид мечей. Необхідно акуратно проскакувати між ними. Хлопок. Твого персонажа охоплюють долоні, які в певний момент зімкнуться. Варіант використовувати ривок після цього сяйва. Але ефективніше політ Скари по колу арени. Через те, що Райден у цей момент може зробити будь-яку атаку. Коли герой знаходиться далеко від Райден, вона робить сильно прокачану версію Христа і Сина. 4 удари із затримкою не дають гарантовано уникнути удару. Тактика бігти їй назустріч і робити ривок в останній момент, ну і молитися, що вийде. І найнеприємнішою атакою є випуск тіні. Атака, від якої неможливо ухилитися, якщо не мати скара в арсеналі. Бо тінь, що переслідує, швидше за персонажа, і тільки полетіти від неї можна. Но каст этого удара такой же, как и хлопок, поэтому реагировать нужно очень быстро. За другу фазу, коли залишається трохи менше половини міцності щита, вона телепортується на центр, де ставить три електропульсатори, які по черзі пускають хвилі. Стаємо біля краю арени і в момент наближення стрибаємо. Всього хвиль 6 і в кінці потрійний пульс. Стрибати потрібно в останній момент, але політ Скари дозволяє після першої хвилі злетіти і бити боса, бо стаміни вистачить на всю атаку. Коли щит боса спадає, відкривається вікно для атаки з пониженими резистами, в яке швиденько потрібно накидати урону. І тут відбувається фінальне розгалудження. Ніби в РПГ, вибори з початку гри впливають на фінал. Значиться, якщо ви йшли по правій гілці, як я радив, тоді у Райден буде менше ХП, і третя фаза буде копією лівої розвилки. Той же опенінг, постріл, телепорт з вибухом – все це елементарно вчиться і проходиться. А якщо ви йшли по лівій гілці, тоді бій буде представляти фінальну фазу з блискавками лівої гілки. І блискавки будуть протягом всієї битви. Можна сказати, що це права гілка, тільки ускладнена блискавками з неба. А з урахуванням того, що ми нанесли менше урону, ніж по правій гілці, тоді проходження стає дуже важким. Не раджу. Ось ми і розібрали всі атаки, які аж 26 штук. І поки йде фінальна спроба одним кадром, скажу, що гілки патерну атак рандомні, і їх можна перемикати перед заходом в данж. Сподіваюсь, було всім корисно, і якщо цікаво, тоді пишіть у коментарях свої побажання, або яких ще босів ви хочете, щоб я розібрав детально. На цьому моменті я скажу кожному спасибі, що дивилися, грайте на свій страх і ризик, і додивись ролик до кінця.